Друзі, вітання усім, хто разом з нами. Ми на ютуб-каналі «Фабрика новин». Спасибі, це абсолютно правильний вибір. Мене звати Юрій Бібік. Будемо спілкуватися а, в найближчий час з паном Андрієм Тетеруком. Це офіцер руху опору «Вільна Україна». Пане Андрію, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю найміцнішого здоров'я всій славній нашій українській армії і нації.
Спасибі величезне, з вашого дозволу, долучимося всією командою до ваших слів. Значить, перед тим, як почати розмову, хотів би звернутися до наших глядачів, підписників. Будь ласка, хто ще не підписався, зробіть це. Ми також оцінимо ваші лайки, коментарі, будь-який фідбек. Попереду цікава розмова, отже, реагуйте на неї. Пане Андрію, з вами в першу чергу, ну, звичайно, хотіли би почати з найактуальнішого. Мова піде про незаконний, я не знаю, цинічний указ президента Росії Путіна про запровадження, як вони це називають, воєнного стану на тимчасово окупованих територіях України. Мова йде про Херсон, Херсонську область, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ. Скажіть, будь ласка, от за фактом, що це змінює взагалі?
За фактом, це змінює наше ставлення до російської влади. Ми бачимо, що вони знаходяться в певному панічному такому вимірі, де вимушені приймати абсолютно непопулярні для насамперед себе рішення. І тому ми розуміємо, що те, що ми робимо, воно є правильним для нашої країни, воно в певному сенсі наша, скажімо, позиція впливає на те, що Путін вимушений змінювати ті заздалегідь прийняті рішення, які були для нього планом захоплення України. Тепер ми бачимо, що у нього настільки погано йдуть справи, що він змушений видавати оці абсолютно безглузді і юридично, ну, необґрунтовані укази для того, щоб запровадити на чужій території для нього воєнний стан. Все це насправді нічого не змінює в кращу сторону для Російської Федерації, лише свідчить про те, що вони змушені реагувати на ті подразники, які їм готує Україна. Тобто, підводячи підсумок, ми можемо сказати, що Україна нав'язує свій порядок денний, який Російська Федерація вимушена приймати. Не навпаки, як волів би Кремль, але саме так, як зараз відбувається ситуація. Побачимо, ну, насправді, я би не казав, що ситуація настільки радужна, і ми практично, ну, семимильними кроками йдемо до перемоги, тому що тут я знаходжусь на південній ділянці фронту, в місті Миколаєві, і ми бачимо, спостерігаємо певне накопичення і живої сили, і техніки формуються певні, скажімо такі, я би назвав їх ударними угрупуваннями, тому що величезна кількість танків, вона точно не для оборони. Але побачимо, я не думаю, що це змінить бодай що, але цю загрозу і ризики треба враховувати, треба бути готовими до реакції, ну, якщо Путін захоче оцю часткову мобілізацію використати, на його думку, на якусь зміну тактичну, бодай, перевагу на користь Російської Федерації. Це, ну, будемо спостерігати.
Пане Андрію, а от, да, безперечно, будемо спостерігати за цим разом. І, і тут, ви знаєте, хотілося б запитати одразу, а от, ну, ви знаєте, в практичній площині змінює щось цей указ? Ну, тобто, наскільки ми розуміємо, там надаються певні повноваження керівникам окупаційних адміністрацій цих областей, так? От для наших військових щось змінює те, що тепер буде змінено в контексті повноважень для них? Чи це абсолютно, ну, знаєте, речі, про які не варто навіть говорити?
Ну, для е, українських військових і для української влади е, все, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, це повна е, відповідальність е, кремлівської влади. Е, так, е, згідно міжнародного законодавства, е, тлумачить е, законод... ну, закон. І е, вони можуть називатись е, хоч як, е, всі їх дії є грубим порушенням насамперед е, українського законодавства е, і міжнародного законодавства. Вони можуть називатись цивільними адміністраціями, військово-цивільними чи повністю військовими. Це аж ніяк не надає їм жодного відсотку легітимності насамперед і ніяк не виправдовує їхні діяння. Тому вони можуть діяти в, поза межами воєнного стану, введеного Кремлем, вони можуть діяти в умовах загрози знищення з боку Збройних сил України. Врешті-решт, для них все це закінчиться невеликим переліком варіантів. Або вони будуть знищені, як ми спостерігали, близько вже тридцяти, майже сорока осіб тих, хто допомагав Російській Федерації готувати референдуми, в той або інший спосіб вони пішли з життя достроково, або вони будуть затримані і притягнуті до відповідальності, або до кінця свого нікчемного життя вони будуть переховуватись, намагаючись уникнути, власне, оцього переслідування, саме кримінального переслідування юридичної площини. Іншого варіанту розвитку подій, де у них може бути безпечне і щасливе майбутнє, не існує. Дуже шкода, що ці люди цього не розуміють. І насправді тут важливо, щоб цей фокус, який Україна намагається тримати на злочинних діях Кремля, був належним чином весь час наведений на тих, хто виконує злочинні вказівки Кремля, і в жодному разі не став предметом торгу, давайте їх поймем і простим. Бо вони насправді дуже сподіваються на те, що настане такий момент, коли, власне, вони просто скажуть, ну, не мы такие, жизнь такая, вот нам мы не могли принимать других решений, пожалуйста, простите нас.
Угу.
І от нібито сердобольні українці або міжнародна спільнота скажуть, ну да, чого ж тут, на руках крові нет, давайте їх простим. От цього допускати ніяк не можна. Я вважаю, що в даній ситуації, в якій знаходиться Україна, ми маємо докласти не тільки неймовірних зусиль, щоб перемогти окупаційні війська, але й докласти достатньо серйозних зусиль, щоб всі ті, хто виконували злочинні накази, скоїли воєнні злочини проти цивільного і військового контингенту, вони мають обов'язково бути притягнуті до відповідальності. Без альтернативність, скажімо, цього варіанту має бути запорукою, що прийдешні покоління будуть максимально утримуватись від того, щоб повторювати ось це жахливе, скажімо, застосування сили, яке демонструє зараз Кремль.
Безперечно. Пане Андрію, ви сказали про те, що ви зараз на півдні знаходитесь. Давайте трішки поговоримо про те, що зараз там.
Давайте.
Щодо Миколаївського напрямку, ви сказали, з того, що можна, давайте одразу озвучимо, з того, що можна зараз сказати. Ви сказали, що на Миколаївському напрямку спостерігається накопичення техніки, а от Херсон, і до чого це може призвести? Так, тобто навіщо це робити, якщо мова не йде навіть про їхню оборону? А Херсон, значить, ми, значить, читаємо про евакуацію, як насильно евакуюють людей, про п'ятдесят-шістдесят тисяч мова йде, так? Значить, ми читаємо новини про те, що окупаційна влада е, зараз тікає, фактично, так, полишаючи місто.
Да, на лівий берег, да, да.
Е, да, лівий берег. Що там от зараз відбувається, якщо можна проговорити?
Ну, я ще раз е, можу аналізувати лише ті дані, які ми отримуємо, по-перше, з наших джерел на е, тимчасово окупованій території, е, з тих джерел, які отримує наша військова розвідка, ми бачимо, що відбувається накопичення е, живої сили і техніки. Е, для повноцінного, повномасштабного якогось тут е, захоплення е, цілого регіону, безумовно, сил не вистачить, але для, бодай, якогось пошуку слабкого місця в українських позиціях і спроби, знаєте, прорвати українські збройні сили, ну, можливо, вони будуть пробувати це зробити, якщо ми дозволимо. Тут багато факторів впливає на остаточне рішення застосування оцих мобілізованих, яких зараз ретельно женуть на передову. І сказати, що вони надзвичайно мотивовані, я би так е, теж не стверджував, тому що у них існують заградотряди. Кадирівці е, розстрілюють тих, хто намагається залишити позиції. Це абсолютно жахливо. Ми, знаєте, чи це...
Да, є це публічна ця інформація, так?
Да, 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 та, ми так теж це фіксуємо, що от у них вони їздять на транспорті з буквами К, і це просто заградотряди. Заградотряди, де вони знищують як цих бойових бурятів, так і осіб, скажімо, славянської зовнішності.
Угу.
Тобто це відбувається абсолютно, ну, щось жахливе, на мій погляд. Окрім того, що війна сама по собі є жахливою, то сам ворог по відношенню до свого війська поводиться ще жахливіше, бо, ну, показує абсолютно не, неприродні, скажімо, відносини і стосунки серед Збройних сил Російської Федерації.
Ну, звичайно.
Але разом з тим, це їхня абсолютна кухня. Мені насправді індиферентно, в який спосіб вони всі будуть знищені, чи Збройними силами України, чи один одного побивають, як це вони успішно роблять навіть на полігонах. Тому що ті внутрішні протиріччя, які існують в російській, російській, скажімо, спільноті, вони врешті-решт визначають вектор їхнього розвитку, а він абсолютно руйнівний. Це нація самогубців, бо все, що вони несуть назовні, це смерть або побажання цієї смерті. Я не думаю, що у них буде щаслива доля, ну, включно з тими військовими, які прийшли до нас, намагаючись вбивати і гвалтувати українців. Я думаю, що врешті-решт вони не їдяться гіркого хлібу у відповідь.
Да, звичайно. Щодо Херсону, давайте в такому разі.
Давайте.
Які гарні прогнози у нас чи ні?
Да, безумовно. Я думаю, що прогнози на нашому напрямку є позитивними і в той або інший часовий проміжок ми будемо врешті-решт витисняти російські окупаційні війська з тих позицій, які вони поки що займають. Я би не дозволяв навіть собі казати про будь-які часові рамки, тому що потрібно оцінювати не тільки рівень військ ворога, але і те, що відбувається з нашого боку. У нас зараз тут певні також відбуваються дії, які можуть впливати на темп і таймінг, я би так сказав.
Угу.
Так що побачимо. Я думаю, що динаміка має бути позитивна, судячи з усього того, що ми спостерігаємо. Але в який часовий проміжок я утримуюсь поки що від такого аналізу.
Абсолютно зрозуміло. Абсолютно зрозуміло. Значить, правильно ми розуміємо, що інтерв'ю з суфлером, перше інтерв'ю, до речі, ось цього генерала, як він сам себе називає, Суровікіна, про те, що будуть ухвалені якісь, значить, важкі рішення, так, про Херсон в тому числі там були натяки.
Да.
Це певним чином підготовка до того, що російські окупаційні війська полишать Херсон. Можемо ми про це сказати?
Так, це буде одне із важких рішень, яке Росія зобов'язана прийняти. Навіть якщо вони будуть пручатись, бо у них безальтернативна насправді картина майбутнього. Вони не здатні перемогти Україну, враховуючи співвідношення сили засобів. Хоча ми можемо, звісно ж, казати, що нам не вистачає такої ж кількості набоїв і для снарядів артилерії, і ер ес зе о, ну або для стрілецької зброї, але тим не менш, я все ж таки оцінюю потенціал України в цьому протистоянні як набагато вищий.
Угу.
Не тільки тому, що нас підтримує Захід, а насамперед через те, що наша вся українська нація допомагає Збройним силам виконувати їх роботу. Оце об'єднання, воно практично неможливо для, скажімо, руйнування чи, скажімо, знищення. І з точністю до навпаки відбувається ситуація в Російській Федерації, де Збройні сили демонструють, ну, найбільш ганебне в загально прийнятому людському вимірі поведінку. І саме головне, що ті призовники, які б мали зараз вже брати в руки зброю згідно наказу про мобілізацію, вони просто ганебно тікають зі своєї країни. Весь цей стан абсолютної не тільки деградація, але й деморалізація Російської Федерації насправді не сприяє досягненню бодай якогось успіху не на території України, не тим паче на території Російської Федерації. І я думаю, що якщо б ми приділяли більше уваги, скажімо, створенню очагів проблем на території Російської Федерації, допомагаючи поневоленим народам піднімати питання щодо відокремлення від Російської Федерації, що, до речі, записано в їх Конституції, то о, в такий
А як це можна зробити? Інформаційно? Інформаційно до цього підштовхувати чи як?
інформаційно, технічно, в той або інший спосіб, я вважаю, що не тільки, скажімо, визнанням незалежності Ічкерії або інших республік, ми могли б робити все для того, щоб вони набували дедалі, скажімо, волелюбнішої позиції по відношенню до свого майбутнього.
Угу.
І тоді б, тоді б у Російської Федерації було б багато осередків проблем, які б вона була не здатна одночасно розв'язувати.
Зрозуміло.
І це б пришвидшило її падіння. Все одно ми маємо, давайте просто чітко розуміти, шановні глядачі, українці, що війна не закінчиться навіть коли ми вийдемо на межі державного кордону.
Той рівень протистояння, який зараз у нас існує, має призвести до руйнації одної з двох країн, тому що інакше ми не будемо в безпеці не найближчі, не, не, скажімо, не подальші роки. Тому що зараз е, злочинами Путіна, його Державної думи і всього е, апарату вертикалі, яким він одноосібно управляє, створена абсолютно унікальна з юридичної точки колізія, де територія суверенної держави записана в конституціях обидвох країн. І тому війна закінчиться лише тоді, ви собі маєте просто затямити і не вірте тим, хто каже, що війна закінчиться за два тижні, коли ми примусимо Російську Федерацію переписати свою конституцію. Одно, ну, одно, однозначно, що це не буде можливим при владі Путіна, при цій Держдумі. Тобто ми маємо домогтися повного перезавантаження влади в Російській Федерації. І очевидно, що це буде супроводжуватись і не тільки втратами влади Путіна, але й територіальними втратами або позиціонування Російської Федерації на сучасній мапі світу. Тому налаштовуйтесь, що ця наша війна, вона серйозно надовго, і ми маємо бути послідовні до того моменту, поки ми не досягнемо головної нашої мети – повернення суверенітету наших територій і відмову Російської Федерації від територіальних претензій. Це дуже і дуже важливий фактор, який чомусь дуже замовчується, особливо на якомусь нашому такому верхньому рівні бачу.
Ну, звичайно, дякую, що підкреслили це. Це насправді дуже важливо. А, є думка, що, ну, от відштовхуючись від цього інтерв'ю Суровікіна, що нібито ми хотіли би сохранити людей і, і так далі. Ну, тобто, по-перше, це абсурд, тому що вони не гребують там взагалі людським життям, і, і це видно, так? Це, це видно як і за злочинними наказами, так і на практиці, зокрема на полі бою. Але між тим, є така думка, що, значить, ось цю частину військових, яка відійде від Херсону, вони воліли би перекинути на білоруський напрямок. Скажіть, будь ласка, як там все зараз, як, як там зараз справи у нас в Білорусі? Чи є велика загроза? Тому що Інститут вивчення війни каже про те, що поки що це мало ймовірно. Буданов, це керівник ГУР ем О, Головного управління розвідки Міністерства оборони, каже про те, що ми поки що не спостерігаємо на даному етапі. Там є техніка, дійсно, ми бачимо шалена техніка, але вона легка. Ця техніка легка. Тобто поки що, ну, загрозу оцінюють як таку, яка не, ну, не може вилитись в вторгнення зі сторони Білорусі. Ви як е, військовий з, з досвідом, що можете сказати? Ви бачите звідти загрозу зараз?
Ні, я не бачу з боку Білорусі загрози, тому що той потенціал, який вони готували для вторгнення з боку Білорусі, був просто пропущений в перший місяць, ну, скажімо, протягом березня місяця. Це було максимально, скажімо, можливо. Станом на сьогодні, по-перше, З нашого боку зроблені всі необхідні рішення і дії для того, щоб унеможливити отакі наступи. А на мій погляд, головна небезпека все ж таки залишається на півдні. Саме тут, враховуючи інтереси Російської Федерації зберегти сухопутний, скажімо, коридор і забезпечення Криму водою, саме цю ділянку вони будуть боронити якнайсильніше. І саме всі ці маневри з передислокацією ми спостерігаємо дуже уважно. І насправді вона достатньо інтенсивна. Вони спалюють ну, просто десятки тонн соляри, перекидаючи підрозділи з місця на місце. Я думаю, що оці призиви – це насамперед не для України, це для внутрішньої аудиторії, щоб заспокоїти оцю е, майже паніку серед е, цивільних Російської Федерації, які вважають, що у них починається чеченська кампанія, де росіян просто дійсно крутили через м'ясорубку, такі собі Грачови, а тепер Шойгу і оці генерали, яких, ну, насправді, ну, не дуже гарна репутація, скажімо так.
Це правда.
Тому, скоріше за все, це, тим паче враховуючи, що він читав текст телесуфльора, скоріше за все, це необхідний пропагандистський був меседж для того, щоб заспокоїти панічні настрої в глибині Російської Федерації, бо у них там, ну, дуже і дуже напружена ситуація.
А ви побачили, що або Суровікіна, ну якщо це був Сесар, тоді вже точно немає жодних сумнівів у тому, чому йому дозволили заявляти політичні речі. Зверніть увагу, що ніхто з вищого керівництва або ж на місцях, або навіть з Міністерства оборони не дозволяє собі заявляти політичні речі. Це відведено іншим. Суровікін наговорив дуже багато того, що розбирають фактично по клаптикам в політичній площині. Чому? В цьому є якийсь сенс? Чи просто ляпав собі дається?
Ні, я категорично не допускаю думки, що подібний рівень генералів дозволить собі просто щось ляпати. Він пройшов певний етап відбору і отримав довіру від Путіна. І Путін зараз в надзвичайно складній ситуації. І очевидно, що, можливо, він робить ставку на цього генерала і дозволив або зробити йому цю низку заяв, або ми побачимо кадрові перестановки на рівні Міністерства оборони. Тому що очевидно, що Путіна категорично не влаштовує рівень управління всім тим репресивним апаратом, який зараз демонструє надзвичайно низьку ефективність, на його думку. Він волів би, щоб Україна зменшилась до, скажімо, розмірів Львівської там Івано-Франківської області, а натомість ми не тільки ну, відчайдушно чинимо спротив, але й вже забираємо ті території, які вони оголосили вже своїми. Тобто, я думаю, що, скоріше за все, ми будемо бачити достатньо неочікувані, на перший погляд, кадрові призначення. І Суровікін може бути одним із кандидатів на такі призначення. Ось чому він дозволяє собі з військової площини робити політичні е, такі меседжі.
Спасибі вам величезне, пане Андрію. Дякую, що долучились до нашої розмови.
Дякую вам. Слава Україні! І ми ще на один день ближче до перемоги.
Героям слава! Це правда. Андрій Тетерук, офіцер руху опору «Вільна Україна», був разом з нами. Пане Андрію, до наших наступних віртуальних зустрічей. Бажаю успіхів і спасибі за те, що ви робите.
Обов'язково побачимось.
Дякую, на все добре.
Дякую.
Спасибі.
До побачення.